Наразі я не можу назвати себе щасливою людиною, тому що в будь-якому випадку я проживаю у великому місті, до речі, про яке мріяла у свій час, але і ніби є улюблена робота, але не вистачає місця, куди можна піти за покликом серця. От, на жаль, цього немає. Київ. Що для мене Київ? Київ – це прихисток, Київ – це місто, де мої діти, мій брат. Київ, де мені вдалося знайти себе. Тому що саме тут я вільно дихаю, я можу говорити те, що мені спадає на думку, і ніколи не боюся за свої слова. В Києві моя творча натура стала більш переконливою, тому що мені вдається писати такі речі, про які я замовчувала. Але, власне, тут ніби, ніби все гаразд. І от я постійно, коли розповідаю про Київ, я кажу, ніби все гаразд, я відчуваю себе щасливою. Але от постійно є оті три крапки в кінці речення, які не дозволяють повністю насолодитися життям. Найскладніше було рішення, прийняти рішення виїхати з окупації. Для мене це було взагалі нестерпно. І оці дні, коли я стояла на порозі змін, я дуже багато плакала і намагалася не їздити до батьків останні дні. Не тому, що мені було соромно, а тому, що мені було страшно дивитися їм в очі. Тому що я рішення всередині вже прийняла, маю їхати. Тут моя донька, і мені треба виїжджати з сином. Але вибір, або ти їдеш з сином до доньки в Україну, або ти залишаєшся з батьками, бо я то розуміла, я їх не побачу живими. Це було настільки складно, просто жахливо. І по сьогоднішній день, коли я згадую цей момент, у мене тремтіння. Бо я пам'ятаю, коли тато з мамою проводжали нас на автобус із села до міста Бердянськ, тому що батьки не в Бердянську. І я, я, я от зразу згадую цей момент, вони стоять біля автобусу, вони дивляться на мене, і в мене серце просто розривається. І я прошу, ідіть, ідіть, будь ласка, не дивіться, ідіть. А мама стоїть і плаче. Ну, взагалі, <laughs> я, я ніколи не забуду цього моменту. У Бердянську я була першим учителем, волонтером курсів, безкоштовних курсів навчання української мови для російськомовного населення. І я брала участь як учитель протягом двох наборів слухачів.
Крім того, я працювала на телебаченні, де вела мовну хвилинку. Це були такі трихвилинні, п'ятихвилинні передачі підготовки до складання З Н О, тоді ще було, зараз це Ен Ем Те, або цікавинки про українську мову. Ну і, звичайно, всі записи збереглися на телебаченні. І коли окупанти зайшли, то перше місце, яке вони окупували, це було телебачення, а там вся інформація про мене. І я розуміла, що вони будуть дійсно мене шукати, але я намагалась про це не думати, тому що в перші місяці життя ми взагалі ні про що не думали. Просто намагалася зберегти своє життя. І я отримала попередження, усне попередження, мені не телефонували, не писали, просто було усне попередження з приводу того, що таких, як я, обов'язково будуть шукати. Тим більше, що вчитель української мови та літератури, я також презентувала збірку патріотичної лірики у Бердянську в центральній бібліотеці. Тобто я була на слуху, мене всі знали, що я волонтерка. Брала участь у заходах, присвячених українізації Бердянська. І саме таких, як я, вони вишукували. Я переховувалась. Тобто я час від часу залишалась то в Бердянську, то приїжджала до батьків. Я нікуди не ходила, я не гуляла містом для того, щоб не бути на очах. І якщо я і перетиналася з окупантами, вони завжди ж просили в нас тоді переглянути паспорт. Я намагала, бачила, що вони йдуть, я їх обходила десятою дорогою, тому що за прізвищем вони могли б зрозуміти, про кого йде мова. І, власне, це, ну, стало для мене моментом того, що треба рано чи пізно їхати. Не заради збереження свого життя, а заради збереження життя свого сина. Тому що це було дуже небезпечно, власне, для нього. Якщо мене заберуть, то з ким він залишиться? Залишиться з бабусею, дідусем, це зрозуміло, але ж йому треба давати освіту, його треба було піднімати, а він міг розраховувати тільки на мене. І тоді було прийнято рішення виїжджати. І я виїхала дванадцятого липня дві тисячі двадцять другого року, і відстань у двісті кілометрів перетворилась на триденне катування і ем, фільтрацію усіх тих, хто очікував на перетин так званого кордону окупації вільної України. І п'ятнадцятого липня я приїхала до Запоріжжя, і, власне, з того моменту розпочалося моє українське життя. Що я робила, чим я рятувалася? Я дуже багато, я вела щоденник. З першого, з першої секунди от, вибухів у Бердянську і до того моменту, поки я виїхала, я записувала все це, і до кожного свого запису, кожного дня, що відбувалося, я писала вірш. І все це розміщувала на своїй фейсбук-сторінці. А я це розміщувала увечері, воно там ночувало, а зранку я його видаляла.
Видаляла, чесно, і навіть і не думала про те, що для чого я це роблю, це не можна робити, тому що це дійсно такі спогади, не можна видаляти щоденник окупації. Це не, ну, це, це взагалі найцінніше. Але я видаляла, мені було дуже страшно. Думаю, якщо вони там знайдуть мою фейсбук-сторінку або ще що. Але я не знала про це. Я коли приїхала до Києва, одна знайома мені зателефонувала і сказала: я знаю, що ти вже приїхала до Києва, я дивлюсь твою фейсбук-сторінку. Дай мені свою пошту. Я надіслала їй свою пошту, і вона мені надіслала всі мої записи, починаючи із двадцять четвертого лютого. Всі у Фейсбуці. І таким чином зразу в мене є повністю весь мій щоденник з усіма моїми віршами. І він уже готовий до друку. <laughs> Я шукаю спонсора, щоб його видати. І там є всі записи. От все-все щодня, що відбувалося. Ходила, гуляла сьогодні у серпневому парку Шмідта. І розуміла, і відчувала, що скоро закінчиться літо. А Шмідт дивився на мене з вікна хатини музею і дивувався, чому на вікні у кімнаті всихає його орхідея. А потім, коли на місто лягає місячне холодне сяйво, він з Бродським виходить на вулиці міста морського, збирає в букети посаджені кимось весною мальви і на світанку замінить суху орхідею на квіти міста старого. До них приєднається ще невідомий нікому Трохим Зінківський. Він мріяв про справжню українську бердянську еліту, яка приголомшливо змінить Азмол, Азовкабель, колонію, Ліски і стане відомий Бердянськ не тільки Україні, а й світу. І поки в квартирах ще сплять усі мешканці нашого міста, ця трійця гуляє по скверах і вулицях, іноді в кепському стані. Їм є про що тут говорити з підпитими у місті туристами. І болісно бачити, як сходить сонце над морем в тумані. Для мене Бердянськ – це кава зранку, у будь-яку пору року, коли ще нікого немає. Коли ти дивишся на море, яке щохвилини змінюється. Для мене захід сонця на Бердянському узбережжі – це маджента. Це колір рожевий з червоним, з білим. Це тільки в Бердянську таке можна побачити. Для мене це море насамперед і відчуття того, що ти вдома.
Бердянськ давав мені можливість бути почутою. Саме там я вперше презентувала свою збірку поезії. Саме Бердянськ дав мені відчути себе матусею. Це місто, яке дихає завжди, щоранку, щодня, щовечора свіжим повітрям. Там ніколи не задихаєшся. Там завжди вологість, тепло і краса, неймовірна краса. Взимку ковзання по морю, влітку тепла вода, креветки. Я обожнюю бердянські креветки. Це щось. Коли ти купляєш кілограм креветок, які ще стрибають на ринку, приносиш додому, заливаєш їх водою, туди зонтик кропу, підсолити і пахощі на всю квартиру. А потім ще абрикоси, колонські помідори е- і таранька. Я вірю в те, що він повернеться, але от яким і якими ми туди повернемося. Я, до речі, десь рік тому запитала у свого сина, а уяви собі, що ми отримали звістку в Бердянськ український, ми можемо їхати. Ти готовий? А він каже, я готовий, а Бердянськ готовий до мене? Я кажу, а чому ти так сказав? А він каже, тому що він дуже змінився. Я тут окріп і став на ноги, а він на колінах. І треба буде його піднімати. Я народилася в українській родині, тому що моя мама і тато українці з молоком і кров'ю. Я розмовляла українською. Моя мама вчителька. <laughs> Цим, не думаю, все сказано. Після закінчення школи відразу я прийняла рішення вступати на філологічний факультет, українська філологія. Тому я українка з народження, з молоком матері. Я ніколи не змінювала своєї думки. Я ніколи не була зросійщеною. Я в російськомовному місті робила все для того, щоб він став українськомовним. І завжди прагнула цього. Ви маєте бути переконані, внутрішньо переконані в тому, що ми все повернемо і ми повернемося додому. Я не знаю, коли це станеться, але це станеться обов'язково. І бережіть оте бердянське, яке вас ідентифікує як бердянців. Тобто залишайтеся такими ж відкритими і вірте в себе, вірте у своїх дітей. Розповідайте їм про наше місто, щоб вони не забували. Згадуйте, де що знаходиться, малюйте Бердянськ, відтворюйте Бердянськ, говоріть бердянським діалектом, тому що він є у нас. Е, намагайтеся час від часу навіть подумки Візуалізувати Бердянськ, оце місто. Тому що поки ми говоримо про нього, поки він залишається з нами. Якщо ми перестаємо думати і міняємося внутрішньо, значить ми і змінюємо втілення нашої мрії. Тому не забувайте про Бердянськ, любіть його, притягуйте його до нас, до України. І пам'ятайте, що де б ви не були, за кордоном, в Україні, ми бердянці, а значить ми повинні бути отими особливими, які приїдуть, повернуться до міста і зможуть його відновити.